Ми поговоримо про те, що президент Сполучених Штатів Джо Байден має оголосити про новий пакет військової допомоги Україні. Про це повідомив журналіст «Голосу Америки» Остап Яриш. Зазначається, що, ймовірно, лідер Сполучених Штатів анонсує нову партію підтримки під час візиту Володимира Зеленського до Вашингтона. Після оприлюднення цієї інформації багато західних видань почали писати про те, що у цьому пакеті допомоги нам передадуть такі довгоочікувані далекобійні ракети «Атакмс». Вже згодом агенція Reuters написала про суму допомоги, вона сягатиме понад 300 мільйонів доларів. Очікується, що до нього увійде друга партія касетних боєприпасів для 155-міліметрової артилерії. Видання пише, що під час зустрічі президента США Джо Байдена з Володимиром Зеленським буде оголошено і про інші нові види озброєння для України, але не про ракети «Атакмс». Однак варто все ж таки дочекатися на офіційне оголошення переліку озброєння для ЗСУ. Однак, якщо нам не передадуть це озброєння саме у цьому пакеті допомоги, то й наймовірніше це станеться вже зовсім згодом. На таке у коментарі CNN натякнув глава нашої держави Володимир Зеленський. Він заявив, що Україна та США вже на фінішній прямій у питанні щодо постачання далекобійних ракет «Атакмс». Зеленський наголосив, що Україна не хоче, щоб ракети були націлені на Росію, але прагне зберегти бойові можливості. Варто зауважити, що Україна вже довгі місяці закликає США надати далекобійні ракети «Атакмс». Останніми тижнями західні ЗМІ наголошують, що питання передачі ракет зрушило з мертвої точки. Крім того, у Сенаті США закликали Байдена негайно передати Україні далекобійні ракети. У Білому домі стримані у своїх заявах, там стверджують, що ще тривають дискусії щодо того, чи відправляти Україні ракети великої дальності. Варто зауважити, що «Атакмс» – це американський оперативно-тактичний ракетний комплекс із балістичною ракетою, яка може вражати цілі на відстані від 165 до 300 кілометрів. Це клас ракет «Земля-Земля», тобто вони запускаються з землі та вражають наземні цілі. «Атакмс» не тільки далекобійні, а й високоточні. Проте головне, що для запуску ракет призначені пускові установки М142 «Хаймарс» та М270 МЛРС, які Україна вже використовує у захисті території від Росії. Ну, ймовірно, що головною метою ракет «Атакмс» після їхнього доправлення в частини ЗСУ може стати саме Кримський міст, а також військові об'єкти і база Чорноморського флоту РФ. Таку думку висловив військовий оглядач Павло Нарожний. За його словами, другий пріоритетний напрямок – Маріуполь, великий логістичний хаб для Південного флоту. Під ударами цих ракет мають опинитися залізниця і вся інфраструктура окупантів. Але все залежить від кількості американських ракет. Тож будемо сподіватися, що Сполучені Штати Америки все ж таки оголосять про передачу Збройним силам України цього далекобійного озброєння.